Збираємо діляночку гібридизації, все робимо самі, сіємо самі, вирощуємо насіння самі, продаємо самі насіння, все робимо самі. Тому довіра може бути тільки до компанії Еліта Селект. А це діляночка гібридизації, це створюється гібридне насіння соняшника. На цьому полі колосальна праця вложена, душа і саме-саме найцінніше це час. Тому що на цьому полі приділили дуже-дуже багато часу, щоб мати таку класну діляночку гібридизації з соняшником Саксон. Це сипеться майбутній посівний матеріал, який зараз відправляється на завод, на доробку. Воно буде протруєне, відкаліброване і зафасовано в мішечок, і потім буде їхати до вас. На це можна дивитися вічно, тому що такого посівного матеріалу в цьому році буде дуже-дуже мало. Тому, любі друзі, ми показуємо все, як є.
Друзі, Еліта Селект закінчує збирання насіння з наших ділянок гібридизації. Конкретно зараз я ходжу по діляночці Саксону. Це твій майбутній посіневий матеріал, який ми доробимо на заводі та будемо поставляти тобі на твої потреби, на посіви. Напоминаю, гібрид Саксон – це гарант старостійкий гібрид, який тримає реально всі раси вовчку. Не просто говоримо, а реально тримає. Класно держить захворювання. Це простий міжлінійний гібрид. Уборка в один день, як у нас, подиви, як він от виглядає. Всі повністю корзинки одинакові, всі повністю рослини одного, одної висоти. Гібрид чудовий, продуктивний, вже восьмий рік він на ринку, полюбився вами і нами. <laughs> Свою роботу ми робимо на сто один відсоток, все повністю відшатуємо так, як потрібно. Усі агроприйоми зроблені, внесені усі засоби захисту рослин, повністю на сто один відсоток зроблені всі видові та фертильні прополки. В цьому році навіть інспектора, які приїздили до нас, привіт вам, казали, що це одна із самих таких гарних ділянок, які вони бачили на двадцять двадцять п'ятий рік. Дуже приємно, ну, чуть сльози в нас не виходили. Від, відпиздя-, від, відпрацювали ми на славу. <laughs> Ділянка класна. Зараз вона от виглядає отак от чистенька. Подивіться на рівноту, подивіться на чистоту. Та взагалі подивіться на неї. Чудовий гібрид. Хочу тобі побажати такий же настрій, як у мене зараз на ділянці. Якщо якісь питання, коментарі, завжди телефонуйте. У нас зараз будуть проходити крутезні акції. Будемо дарувати насіння, будемо дарувати кепки, будемо дарувати майки та все інше тобі. Шановний наш клієнт, який нам довіряє, ми за це величезно маємо дяку.
З кожного року у нас клієнтська база збільшується на десять-двадцять відсотків. Про що це говорить? Гібрид реально достойний, насіння в нас крутезне, ми не підводимо тебе. Новим клієнтам завжди все розкажемо, все покажемо, підскажемо. Якщо якісь є моменти по фішкам, скажімо так, ми все розказуємо, що ми там використали в цьому році, де в нас получився кращий врожай, бо ми там щось новеньке придумали. Завжди раді співпраці. Та вже, Саксон спокійний сон. Все! <laughs> Клас.